Раді лідерів політичних партій. Була пропозиція включити до порядку денного дане питання.
Швидко та злагоджено – ці слова вже можна вважати гаслом, за яким останнім часом працюють на сесіях бердичівські народні обранці. 12-та сесія міської ради також не стала виключенням. Попередньо вивчивши на постійних комісіях усі 36 питань, депутати одноголосно їх прийняли. Затвердили програму поводження з твердими побутовими відходами, програму розвитку інформаційного простору та закладів культури на найближчі 3-4 роки, надали дозволи на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, продовжили договори оренди землі, внесли зміни до попередніх рішень міської ради та виконавчого комітету. Також народні обранці погодили започаткування відзнаки «Честь і слава Бердичева».
Є відзнакою Бердичівської міської ради за визначні особисті заслуги у сприянні соціально-економічному, культурному розвитку міста, високі досягнення у професійній діяльності, вагомий внесок у створення матеріальних, культурних, пропозиція була комісії доповнити спортивних і духовних цінностей, плідну громадську та благодійну діяльність.
Інше питання, на якому посадовці зупинилися більш детально, стосувалося відведення земельної ділянки для будівництва плавального басейну.
Відповідно до проекту державної програми розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2017 роки, одним з напрямків передбачається будівництво басейнів за державні кошти. Це самі сучасні басейни, але є реальна можливість потрапити до даного проекту, але однією з умов є якраз виділення земельної ділянки. Інша умова – це виготовлення проектно-кошторисної документації. Будівництво басейну ведеться повністю за державні кошти. Тому прохання підтримати проект рішення, який тут підготовлений, для того, щоб можна було брати участь у цьому державному проєкті.
Міська рада вирішила виділити 4 земельні ділянки на вибір, щоб у держави не виникло бажання відмовитися будувати у Бердичеві.
Питання про продовження договорів сервітутного землекористування.
Потім міський голова поінформував присутніх про кадрові перестановки серед посадовців, цього разу приємні.
Чи були зауваження по 14 питанню?
Зокрема, Івана Демуся було призначено першим заступником міського голови.
Міської ради в цьому процесі реформування.
Заміщено було і вакансію іншого зама.
Василь Іванович, будь ласка, озвучте Денис.
Ним став Михайло Гайченя, який працював в управлінні містобудування та архітектури.
Михайло Іванович довгий час працює в місті Бердичеві. Значить, має досвід роботи з людьми, довгий час працював на різних посадах, по спеціальності будівельник. Пропоную його затвердити заступником міського голови.
В рамках сесійного засідання 16 бердичівлянкам, згідно указу президента України, вручили посвідчення та нагрудні знаки «Мати-героїня». Зала стоячи вітала героїчних матусь.
Всього вам самого найкращого, низький вам уклін.
Це було першим приводом для бурхливих оплесків. Василь Мазур вручив подяки міської ради головам постійних комісій, завдяки роботі яких сесії проходять оперативно. Також присутні привітали депутатів Ларису Бабікову та Юрія Шелухіна, які нещодавно відзначили особисті свята. На цьому офіційна частина засідання скінчилась і почалася святкова. 7 грудня працівники органів місцевого самоврядування відзначають професійне свято. Бажаючи привітати міського голову, депутатів, членів виконкому та усіх посадовців, вишикувалися у справжні черги. Першими виступили народні обранці.
Міському голові, депутатському корпусу, працівникам органів місцевого самоврядування мудрості, виваженості, толерантності і терпіння при вирішенні питань територіальної громади. З святом!
Від імені і за дорученням партії бердичівлян дозвольте вітати вас, шановний Василь Константинович, за щоденну і кропітку роботу на благо територіальної громади нашого міста, а також побажати вам здоров'я, наснаги, натхнення для подальшого служіння жителям нашого міста.
Шановні колеги, шановні присутні, я від щирого серця всіх вітаю з наступаючим днем місцевого самоврядування. Бажаю всім здоров'я, щоб всі працювали так, щоб були задоволені і ті, хто працює в місцевому самоврядуванні, і ті, для кого ми працюємо. Це бердичівляни.
Військові прийшли у всеозброєнні з оркестром і танком. Нагородили міську раду та її виконавчий комітет пам'ятним нагрудним знаком 26-та Бердичівська артбригада. Після воїнів теперішніх слово взяли воїни колишні. Активісти Ради ветеранів привітали посадовців по-батьківськи з великою любов'ю та мудрими настановами. Освітяни подарували картину, яка віднині прикрашатиме кабінет міського голови, та порадували усіх своєю творчістю.
Чарівна атмосфера у цій залі, що не попросиш, збудеться ураз. Бо в нашім місті, мусимо сказати, на вітер не кидаються слова. В Бердичеві найкращі депутати і самий мудрий в Україні голова.
Лікарі також задніх не пасли, заспівали. А керівники провідних підприємств міста разом з квітами принесли ще й торт. Його порівну розділили між матерями-героїнями. Жирну крапку в урочистостях поставила найкраща в Житомирській області бердичівська культура. Винуватці свята послухали жартівливих пісень, оцінили прем'єру нової пісні про Бердичів та зарядилися настроєм на плідну працю протягом наступного року.